Е, хто не має пари для лабораторної?
Ти народилася з цією силою, Джентрі. Це частина твоєї душі.
А в тебе дивні вогневі руки.
Так, ну, я. Замовкни. Не хочу палити чарівних вогнів.
Привіт.
Я хочу бути звичайним підлітком і все.
Від нас не втекти, Джентрі Чау.
Ми ще мусимо цілими днями вбивати демонів. Гугу щось приховує, і я з'ясую правду.
Ти певна, що готова до цього?
Я так хочу забути про потойбіччя.